Привіт, друзі! Усі привіт-привіт! Тихого, мирного і благословеного неба і Божої нам усім благодаті. Ось як в мене вже зійшов весняний чесничок від Олічки Примак, каналу Городній Релакс. Ну, а це мій чесник. Треба подивитись запис свій весняний, ой, осінній. Там, де я садила чесник, і буду знати, де чий. Ну тут на початку це від мами. По-моєму, той, що має 4, а потім що 5 зубочків. Потім далі йде часничок, такі якісь видовжені зубочки від Тетянки Решітник. А оце подивіться, які стовбури. Це ті, що двохзубкові чесничини, головки. Ну, а це далі знову Тетяни Решітник. Десь кращий, десь хужий. Але, друзі, подивіться, бачите, який тут зелений-зелений. Кінчики всі такі гарні зелені. Ось поряд, бачите? Тамарко, це от твій чесничок. Він по рості непоганий. Доволі стебла гарні, такі великі. Ну і, напевно, моя земля йому не підходить. Не знаю, може, то треба було би, може, завтра. Сьогодні у нас який день? Вівторок. Завтра буде середа і, напевно, вечором візьму аміак. Розведу, столова ложка, вірніше, на відро води один флакончик, там, де пише 50 мл. Якщо 100 мл, значить буде на 2 відра. І тоді через 2 тижні повторно обробимо. Ну, Максимом я обробляла так. Але аміаком я нашатирним спиртом не обробляла, як зазвичай роблю. Це моя цибулька. Ой, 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 Марічка на м'яту наступає. Треба все сапати, друзі. Таке все збите, забите.
Прийде субота, прийде вихідний день і будемо працювати. Ще в нас і грядка не готова. І боюсь, щоб трактор наш не засів, коли буде працювати. Напевно, до суботи. А може, й п'ятницю. І будемо працювати. Горішки наші ще не сходять. Не знаю чому. Повинні були вже показуватись. Ну, подивимось. Чуть потепліє, ще земля холодна, то може вони ще не проросли. Ось бачите, як видно. Ось перший чесничок жовтенький, а далі зелений. Усім тихої, мирної і благословеної нічки. Подивіться, ну милуюся тими берізками. Одна вже розпустилась, а друга ще ледь-ледь-ледь-ледь розпускається. Але осінню, котра розпустилась, листочки свої вже струсить, вже впадуть на землю, а друга буде ще тримати зелені-зелені. <laughs> Усім, друзі, на добраніч, тихої, мирної, благословеної нічки і пока-пока.